Як бачите, підкачка коліс дуже вибаглива насправді функція. Багато хто навіть може і не знати. Е, все класно, але підкачка коліс, особливо манометри, не люблять, коли їх кидають. Тобто, якщо його один раз, другий раз кинути, е, то зазвичай вони вже, ну, не такі точні. Е, Ми звертаємо увагу на те, що треба займатися з, і мати справу з професійними компаніями. От дана компанія Metabo. Тобто, якщо ви розуміли, Віка, ну, це дорога компанія, яка займається манометрами. Тут є захисти, навіть якщо впаде, він все одно буде працювати. Далі, він е, не боїться корозії, це дуже важливо. От такий от, скажімо, момент, е, який, ну, просто якщо ви купите навіть там якийсь дешевий е, пилосос там якихось конкурентів, так, е, там сто відсотків буде китайський. Він, ну, просто поламається вам, напевно, при десятому використанні. Ще один момент. Не запутуються шланги, бачите, тобто все на поворотних муфтах. Звертайтесь в нашу компанію.